Наша Роксочка сьогодні знову від лікарні. Ми будемо знімати її шви. Уже час пройшов. Я сама не можу зняти, але собакам я сама знімала. Там вони такі міленькі, я не можу. Для мене це тяжко. Рокса, все добре, все добре. Моя ти кошечка, все буде добре. Настраювайся. Мама б сама зняла, але там такі міленькі, а у мене зараз. Все. Все, уже швы сняли. Очень быстро. Ну, мама, скажи, побоялась. Мама боится сама.
Такие розочки вон внизу.
А, а снеговичок?
А это нет, это подделка.
Ага.
Это вот как сувенир.
Класс.
Тысячу и полторы, и тысячу двести, в зависимости какие.
И пушистые есть даже. Здорово. Вот спит такая с волосами. Класс. Приїхали ми додому, і тут Роксочка м'явукає. Туди їхали в машині нормально, а назад їхали, то вона вже мяукала. Все хорошо. Дивіться, як вона себе веде. Їсти давай. Купила я корму якраз там магазинчик, побачила такий класний, новенький зоомагазин. Там і мило таке, навіть і морські свинки. Зараз все приложу, вам покажу. Чого ти розговорлива така, розкричалася? От емоцій, от избытка емоцій, да, доця? Худенька. Сказали нам, що дивитися треба дуже, щоб не перекармлювати акуратно, бо вони дуже будуть вагу набирати після стерилізації. Ну це да, це я знаю, це треба дуже акуратно. З вагою. Моя хвостюшка похудала так сильно вона за а, ці дві недільки. Ну, бо ж хвороба, потім операція, да. Моя девочка, ну ничего, ничего. Ой, боже, сейчас буду гладить. <laughs> Что, давай, давай, иди сюда. Мама, мама, гладь меня, вот, вот так, вот так. <laughs> Так, корм купила я на развес. Сейчас покормим нашу девочку. Давай, сейчас мы тебя покормим, моя хорошая. Докупила еще два Феликса. Э, с лососем взяла ей сейчас корм. Роксюня, но она не голодная. Чуть-чуть поела и опять ко мне лащится. Мама, гладь, сейчас буду шкодувать. Сейчас. Что такое? Что-то она с утра так это лащится. С самого утра я проснулась.
В девять утра думала, высплюсь. Ксюшка проснулась в девять. А ночью я опять же два раза вставала, потому что собаки. И первый раз все собаки. Настолько, ну коты, сто процентов, настолько там уже ж эту дверь шатали, мама, давай. А выпускай, выпустила один раз, потом где-то в четыре утра Руби одна, те спали, Руби попросилась. И я не знаю, когда я так высплюсь, чтобы идеально днем я не могу спать, это очень-очень редко. Ну, ничего страшного. И что-то очень такая вот активная Рокса сегодня с самого утра. Но я рада, что она такая активная. Главное, она когда болела, она, она вообще меня не тревожила. Покушать чуть-чуть и под батарею спать. Потому ничего страшного. Пускай немножко будет назойливая, говорливая, такая у меня общительная дочь. Но главное, чтобы она была здоровая. У меня сегодня тоже не только у животных, ну, тревожность, да, я смотрю, что животные сегодня какие-то тревожные очень. У меня тоже есть вот, ну, не знаю, может, я очень надеюсь, это просто с самого утра очень тревожные животные, плюс ночью были тревожные. Я не знаю, что там, может, они чувствуют, собачки, котики, они же чувствительные, наверное, в раз пять-шесть, чем мы люди. Но Роксочка, она вот как-то спокойнее себя вот эти дни вела. Но сегодня, знаете, вот у нее такое поведение, как на гульке. Ну, наша это стерилизованная, у нее же уже, в принципе, никаких гулек. Ну, вот она такая, вот смотрите, как змеюка вот такая, лащится, лащится прям и мяу, мяу, мяу. Ну, то есть стерилизованная кошка, да, стерильная. Шо? Что она хочет мне сказать? Ну, вот давно у нее не было такого поведения. Плюс собаки все на улице, ночью. Ну, я не знаю, что они чувствуют. Скажите, что они могут чувствовать, что они могут предчувствовать? Может, на улице мороз. Ладно бы, да, там вот, если бы там весной повеяло, коты поруются, все такое, там птички, и они, может быть, от, от этого наслаждения, от погоды. Сейчас холодно, наоборот бы спать, да, и не тревожиться, спокойненько себе спать. Слава богу, ночью вроде спокойно все было, нет. И вот она, вот смотрите, ну мяу и мяу, мяу. Что такое? Это с утра, это не после ветлечебницы, с самого утра. Дотя, ну вроде она, знаете, такая, в хорошем смысле тревожная, но такая прям активная, как змеючка. Что таке? Ну что таке, Дотя? Дотя, м? Ну вот они хотят что-то нам сказать. Ребята, ну посмотрим дальше. Я так всегда наблюдаю за нашими питомцами, за своими собачками. Тоже наблюдаю. Рубичка сегодня, я не знаю, она отказалась от завтрака. Это бывает вообще крайне редко. Руби, лабрадор, она даже отнимает, бывает, у фрешки, если не смотрю. Отказалась от еды, лабрадорша.
О, Господи, я не знаю, что это да как. Но вот я наблюдаю за животными, смотрю, что-то запоминаю всю жизнь. И ну, я надеюсь, будет спокойно. Мне сейчас надо мою малышечку забирать, потому я сейчас быстро пью кофе. И за Ксюшкой рисование заканчивается. Да, мои хорошие? З Ксюшкою приїхали, ми на маршрутки їхали, дуже повні маршрутки, не хватає чогось транспорту. Ужас, забиті, але нічого, нічого. Забрали ми донечку, знову у нас повітряна тривога. Дуже неспокійні дні якісь, Рокса щось кричить весь час. Забрала я її з ветклініки, вона почала, ну що вона вранку була, така зранку була дуже безпокійна, собаки вночі. Сидіть, сидіть. Кормлю тут кісточками. Давай, сидіть, моя хорошая, сидіть. Молодець, молодець. Угу. Франечки. Давай, сидіть, мої мал- малесенькі. Давай. Дуже неспокійно якось і тривог дуже багато. Ми якраз успіли е, між тривогами доньку забрати. Я на маршрутки забирала, це що-то з чим-то забиті маршрутки, но ну нічого, як у рукавичці їхали. Купила корм е, котикам, собачулькам теж є що їсти. Я їх кормила вранці, треба на вечір щось зробити. З Ксюшкою зараз буду кормити, якийсь супчик треба при... приготувати. На вуличці морозно, такий морозик. То зима, зима прийшла і до нас. Але сніжок розтанув. Вчора чи позавчора він розтанув, трошечки осталось зовсім. Але сьогодні морозик добрий такий. Здається, навіть більше, ніж вчора. Прогулялася, ну і слава Богу. Я сьогодні не хотіла доньку вести на малювання, але вона попросила, захотіла, хотіла її по. Думаю, ну хай холодно, дома побуде. Вона сама захотіла. А, швиденько, ну, головне, все добре. Все добре, скупилися. Зараз покажу, що ми купили. Вибухи чули зараз. чотири години вибухи. Щось у нас дуже кішка дуже сьогодні нервує. Ну, вибухи не сильні, але в Запорізькій області, мабуть. От дивіться, вона отак цілий день кричить і кричить. Тривога. І зразу через дві хвилинки вибухи. Що ми купили? Там такий маленький магазинчик, де ми на остановці. Я не буду говорити, пробачте. В общем, ми в центрі займаємося інколи. Чи суботу, чи неділю. Ми вибираємо чи суботу, чи неділю. Ой, лампа. Так, що ми купили? Такий маленький хороший там магазинчик. Купили ось рибні палички. Класні. Потім сою купили. Хлібушок я такий купила із висівок. Це мій любимий, дуже люблю. І таку булочку. Вихідні, завтра ще неділька. Чайок отаке купили.
Монастирське мені захотілося чіпсики. І о, такое теж солодощі. Так, шоколадка там по п'ятнадцять гривень, вони були по акції. Це такі смачненькі шоколадочки. Ось, так що якось так. Всім бажаю триматися. Собака, що там моя Рубі, не їсть, я не знаю, що з нею. Бідна моя собака. Ну, зараз вона кісточку дала, вроді їсть. Ночі вони дуже були такі безпокійні, щось чувствують. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб якось це все пережили і що ночі нас жде. Оце таке. Я, ви знаєте, коли страшно, стараюсь молитися, молюсь, Ісусова молитва є. Господи Ісусе Христе, Сине Боже, помилуй нас грішних. Вона маленька, її можна запам'ятати. Ну, я коли дуже страшно, і ти ж губишся, всі молитви із голови, воно ж все вилітає, можна просто ім'я Господа Ісуса Христа просто просити своїми словами. Ну, ми так, без Бога ніяк, зараз зовсім ніяк. Слава Богу за все, що ми живі до сих пір. Так, дівчулечок я запустила, знову було гучно, ще трішки гучніше, ніж було перший раз. <clears throat> Два вибухи були, що пишуть. Тримаємося, Сінічка там така, знаєте, як ото трошечки спугана, але вона не по дверях не гримала. Вона вночі якось більше гримає, вдень може бачить, що ми тут не гримала нічого. Ну, собачки, бачите, оце ж вони і вночі кішка не бігала така, як, як гульки, ну, у неї були такі емоції сильні. Я показувала і м'явчала, м'явчала, як щось хоче сказати сіамська кішка. Ну, це от. Я вже думала, у мене вже такі думки були, що щось буде, бо животні, бо вони дуже безпокійні. Ну, от як їм не вірить? Вони вже показують, боже мой, що воно йде. А чоловік позвонив, перепугався, бо ж я забирала на маршрутки Ксюшу. І ми вічно ми його дергаємо, оце возимо, йому теж і робити треба. Але запереживав. Пишуть знову, що може що тим самим вектором, що розслаблятися ми не можемо. Я хотіла сьогодні удалити там телеграм-канал сьогодні, але там таке пишуть, що тяжке, дуже тяжкі такі. Ой.
Я навіть говорити не хочу, що підлітки у нас в Запоріжжі, що з собакою зробили, я більше навіть не буду продовжувати. Хто телеграм-канал підписаний, та й читав. Що вже, боже мой. А в маршрутки я сьогодні їхала, на самих ступенечках забита була маршрутка. Мене якась там жінка держить, тримає прям так. Я говорю, та ні, я ж держуся. Вона, ні, ні, давайте я вас держу. Я говорю, та ні, спасибо, я ж не така стара, я удержусь. <laughs> Говорю. Она мне все равно держит. Я говорю, ну, та не, спасибо, ну, типа, не держите меня. Потом что-то это, едем там, возле меня молоденькая девочка. И, и чую щось мяу, мяу. <laughs> Я, я, я понимаю, що что-то, к чему это, почему это. Ну, якась людина, я подивилась, ні, це не, мала, не молоденька дівчинка, а це та, що мене держала і мяукає. А, і чому? А тому, що багато неврозів у людей. Щас йдеш по вулиці і багато людей, ну, чи очі бігають, чи якось, знаєте, багато емоцій. Ой, малыш, забагато. Ну, це неврози від війни. А дітки, які маршрутки, бувають, теж їдеш. Я говорю, так не люблю в маршрутках всіх їздити, бо в нас, що вони забиті, це по-перше. Знову були вибухи.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love.
А Рубіка тут я біля дверей, Рубіка за дверима, тут щілина, вона... Ні, Рубі я не пустила, вона спала. Вона нормальна, вона сама така витривала, Рубіка. Ну, Ксюша, если она будет сейчас нервничать, она вот тут за дверями возле меня, я її запущу. Я он біля дверей он сейчас сразу. А ось вона за дверима. Просто Рубі, якщо я запущу, зараз тут вона пригать буде. Вона дуже активна, зараз буде тут дурдом, веселка. Ні, якщо буде плакати чи що, я зараз, звісно, її пущу.
When we're falling in love.
Пишуть ще. Що опять вже пишуть.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Бачите, Ксюнечки, доця чувствує, що
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Ксюнечка, все хорошо. Что ты, наша большая голова?
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Ну, вже четвертий раз було гучно. Ну, середня гучність. Не сильно, але середня. Ми разом з нею, я на полу з нею сижу. Гладила її. Ну, спокійно, вона спокійна, зараз нормально. Все добре, Синюш? Все хорошо? Да. Ну, чо, чо. О, мені лапу дала. <laughs> Ой, девочка. Да, ти така велика. Да, ти маму любиш? Ти маму любиш? Ні? <laughs> Все тут. И Ксюнечка тут рядом с нами. Все тут вместе. Да, мои девочки. <laughs> Дівчата. Дівчатка, ми з Богом, дівчатка. Чудо. Чудо, мале. Чудо хороше. Ой, боже мой. Ой, привет. Круто это. Ой, мои хорошие. Всім приємного апетиту, хто, мабуть, вечеряє, хай вам буде смачно. У нас теж вечеря, зараз нагетси, макарончики. Ну, я макарончики не буду, тільки нагетси буду. І чайок поп'ємо і солодощами. Всім хай буде тихо, спокійно і на душі хай буде легко.
Зараз у нас уже вечір, половина на шосту. Я роблю нагетси. І дивіться, це все продовжується. Ви чуєте? Оце утром таке началось. Я не знаю, що, що, що з нею. Оце мяв і мяв, і мяв, і мяв. Ну, що, що, скажіть, будь ласка, ну вже все, вроді тихо, відбій тривоги, все нормально. Тоця, що і що? Чи вона, вона просто гіпер сьогодні якась тривожна, гіпертривожна. Я не знаю.
Ну тише, пожалуйста.
Вон і Ксюша її вже успокаиває.
Потише, хотя бы немного.
Ну, я її закривала ж в комнаті, в- там в спальні, в дальній. Ну, я її зараз випустила, хай ну ж погуляє, ну що вона там буде сидіти. І тут корм, тут їда, у них все є, все поїли ж, все рівно, все ж добре вроді. От, на диванчикі вона. Не знаю, що за день сьогодні, ну що вона там чувствує. Нюхає, там собачка сиділа, нюхає. Щось опять як глухі якісь такі бахи, чула, нічого не пишуть. Роксочка чуть-чуть успокаивается, я її глажу. Да? Бо ходила, бігала тут опять. Всім тихої ночі, тихого вечора. Все буде добре. З нами наші хвостики, нам і діточки наші. Все буде добре.